Фізичні особи-підприємці, які провадять незалежну професійну діяльність і були мобілізовані, звільняються від оподаткування та подання звітності на увесь період їх військової служби. Підставою для такого звільнення є заява особи та копія військового квитка або копія іншого документа, виданого відповідним державним органом, до прикладу, наказ командира військової частини. Заяву потрібно подати протягом десяти днів після демобілізації або ж після закінчення лікування, якщо особа перебуває на реабілітації.
Самозайняті особи, тобто фізичні особи-підприємці на загальній системі, на єдиному податку оподаткування або ті, які здійснюють незалежну професійну діяльність, які були мобілізовані за штатами воєнного часу або призвані на військову службу, мали або не мають найманих працівників, вони звільняються від сплати, нарахування і подання звітності з податку на доходи фізичних осіб, з єдиного податку та військового податку у складі податку на доходи фізичних осіб.
Також перехідними положеннями Податкового кодексу України на період воєнного стану мобілізована особа може подати заяву і пакет документів із військової частини про неможливість своєчасно виконати податковий обов'язок, зокрема сплату податків і зборів.
Однією з підстав у нього є мобілізація, призов на військову службу, подає заяву до контролюючого органу і подає відповідні підтверджуючі документи, копію військового квитка або відповідного наказу. Але якщо в нього виникає можливість сплати або нарахування, або подання звітності, тобто або це може бути під час, уже після демобілізації, або під час воєнного стану, або вже після закінчення, то він повинен протягом шістдесяти календарних днів подати цю заяву і сплатити відповідні нарахування, які у нього є.
Водночас органи податкової служби звертають увагу ФОПів першої і другої груп, якщо у них відновилась можливість виконати податковий обов'язок, то сплатити єдиний соціальний внесок вони повинні протягом шістдесяти календарних днів. В іншому разі потрібно подавати заяву, аби не накопичувався податковий борг.
Для платників саме єдиного податку першої, другої групи, так як у них сплата єдиного податку йде авансовими внесками щомісячно до двадцятого числа, то їм бажано скористатися цією пільгою і подати заяву для того, щоб в них не накопичувався борг, тому що далі йдуть податкові наслідки, коли він має борг.
Для мобілізованих, які мають питання щодо ведення податкової звітності на час служби або ж щодо сплати єдиного соціального внеску за себе чи за найманих працівників, працюють контакт-центри і телефонні номери гарячої лінії.
З метою врегулювання податкових питань мобілізованих ФОПів та членів їх сімей, а також ветеранів та демобілізованих ФОПів, в Головному управлінні Д П С у Закарпатській області створено гарячі лінії з питань надання консультацій та комунікації з такими ФОПами.
Телефони відповідальних осіб розміщені на субсайті Головного управління Д П С у Закарпатській області, веб-сайту Д П С, а також на нашій сторінці Д П С у Закарпатській області у соцмережі Facebook. Для зручності розміщено два стаціонарні телефони та два мобільні. Мобілізованим надається вся інформаційна підтримка про існуючі механізми, які визначені законодавством щодо врегулювання питань з відстроченням та списанням нарахування податків, перенесенням терміну сплати податків, подання звітності, а також інші питання, які стосуються оподаткування і цікавлять саме мобілізованих фізичних осіб або членів їхніх родин.
На період воєнного стану в Україні діють особливі норми, у тому числі в частині податкового законодавства. З метою дотримання усіх вимог рекомендовано звертатися за роз'ясненнями до сервісних центрів або ж черпати інформацію на офіційних веб-ресурсах податкової служби.